В ефірі новини на ЮА Рівне. В студії Оксана Туз. Вітаю вас. У Рівному внаслідок Д Т П загинув керівник спілки учасників АТО «Горинь» Андрій Берташ. Про це повідомила пресофіцерка відділу комунікації Нацполіції області Марія Юстицька. За її словами, смертельна аварія сталася сьогодні о дванадцятій двадцять ночі на перехресті вулиць Льонокомбінатівська, Костромська, Гагаріна. сорокадворічний житель села Бармаки Рівненського району, водій автомобіля «Мерседес-Бенц» врізався у бетонну огорожу кільця. Чоловік загинув на місці події. В авто він був сам. Наразі обставини аварії з'ясовують слідчі. У центрі Рівного в яму провалився сміттєвоз. Це сталося близько восьмої години ранку на вулиці Чорновола. Як розповіла очільниця О С Б Б Чорновола сімнадцять Надія Гвоздик, ця комунальна вантажівка забрала сміття та виїжджала з двору. У цей час під вагою сміттєвоза провалився асфальт. Автомобіль застряг двома колесами у ямі. Виїхати самостійно він уже не зміг. Довелося залучати спецтехніку. З допомогою крана сміттєвоз витягнули. А щоб у яму не потрапили перехожі та інші авто, патрульні поліцейські її огородили.
Їхав, провалився і все, що тут.
Вивозили сміття, і це єдина дорога, яка дозволяє доїхати до наших сміттєвих баків. І єдине місце, коли не загружено автомобільним транспортом. Ну, відбулося провалля. В принципі, воно логічно, тому що воно там було, і намітки були, про це говорилося і неодноразово. От, на жаль, ситуація не вирішується. Після зими, звичайно, воно ускладнилося.
Це аварійні ділянки дороги. Пошкоджена мережа, провалений люк. Будемо далі тоді вже визивати працівників ШЕУ, щоб швиденько це все діло поремонтували, бо тому що так бачите, що а, люди ходять, тротуар.
Наразі наші журналісти намагаються отримати коментар щодо ситуації з проваллям на вулиці Чорновола у керівника міськшеу Віктора Климука. Втім, поки що посадовець на телефонні дзвінки не відповідає. У ці хвилини в Острозькій академії триває міжнародний Острог-форум дві тисячі дев'ятнадцять. Участь у ньому беруть прем'єр-міністр України Володимир Гройсман та міністерка освіти Лілія Гриневич. Тема цьогорічного форуму – національна безпека, синергія освіти та економіки. Кадри із заходу на ваших екранах. Після Острога Володимир Гройсман та Лілія Гриневич візьмуть участь у відкритті дитячого садочка в Оржеві. Також планується, що вони відвідають школу у Шпанові, яка запрацювала у дві тисячі сімнадцятому році. Більше про візит урядовців на Рівненщину дивіться у наших наступних випусках новин.
Досі не оголошено підозру в провадженні за фактом загибелі під час Д Т П велосипедиста біля села Олександрія Рівненського району. Пригода трапилася у серпні минулого року. Тоді заступник начальника управління Нацполіції в області Олександр Панасюк повідомив, що за кермом був депутат Сарненської райради Петро Зембицький. В останнього, за словами речниці Нацполіції в області Ольги Ангелової, алкотестер зафіксував перевищення допустимої норми алкоголю в крові. Як розповів в ефірі ЮА Рівне під час проекту «Звіти наживо» начальник управління нагляду у кримінальному провадженні прокуратури Рівненської області Юрій Дмитрієв, досі немає результатів інженерно-трасологічної експертизи, яка б підтвердила порушення депутатом правил дорожнього руху. До того ж, за інформацією від пресофіцерки Нацполіції області Ольги Ангелової, слідчі досі не знайшли свідків. Орієнтовний час завершення досудового слідства Юрій Дмитрієв назвати не зміг.
Статус підозрюваного не впливає на розслідування вчинення злочину. Ми маємо розуміти, що категорія дорожньо-транспортних пригод – це така категорія, де без висновків експертиз, експертів визначення винуватості, невинуватості неможливе.
На вулиці Севастопольській, де п'яний водій збив двох підлітків, дівчинка шістнадцяти років померла, було дуже швидко встановлено і винуватця, і проведено всі експертизи. В чому різниця?
Різниця в наявності свідків, можливості проведення затримання особи на місці. Свідки кажуть, можливо, є відеофіксація.
Мешканці трьох будинків на Київській біля обласної лікарні просять закрити в'їзд на територію медзакладу. Кажуть, що ворота відкрили майже рік тому. А з боку суміжної вулиці Данила Галицького теж є заїзд, і повз їхні будинки проїжджають десятки легкових і вантажних автомобілів щодня, пояснює мешканка будинку Людмила Демчук. І додає, що на повороті до їхніх будинків є знак «Рух заборонено». У квітні мешканці будинку написали колективне звернення на ім'я головного лікаря обласної лікарні Івана Зими, у якому попросили зачинити ворота. У відповіді за його підписом зазначено, що цей в'їзд розвантажив дорогу до приймального відділення медзакладу. Сьогодні Ольга Ошуркевич, яка завідує господарською частиною обласної лікарні, повідомила, що знак «Рух заборонено» мешканці будинку встановили самовільно. А ворота вона відкриває щозими, щоб розвантажити головний в'їзд до обласної лікарні.
Я привез хворого. А що, не можна сюди заїжджати? Чи як? Я не бачив там знака.
Оце ми стояли десять хвилин, проїхало десять машин.
Різних. Бус, легкові машини. Раніше там стояв кирпич, ворота були закриті. Десь рік назад, що відкривали по черзі. То ті, то ці. І люди знали, що якісь закриті, сквозного проїзду нема. А тепер вони зрозуміли, що тут є сквозний проїзд, і стало стільки машин.
Я можу його сьогодні, я согласую з головним лікарем, я його можу закрити сьогодні. Головний лікар казав закрити. Ну це неправильно, тому що якщо буде, не дай, не дай Бог, якої небезпеки, він же ж пожарний виїзд. Пожарний в'їзд для обласної лікарні.
Але перед тим в'їздом стоїть знак "Рух заборонено".
Це поставив той дом, він міліцією не поставлений. Поліція до його діла не має. Це поставили жильці, бо вони ставлять машини на дорозі.
Більше про це дивіться у наших наступних випусках. Обласні спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву та школа вищої спортивної майстерності не вивезли свій інвентар з території стадіону «Авангард». Директор О Ш В С М Леонід Камлочук та тренер ОСДЮСШОР Олег Машаненков повідомили, що зробити це планують наступної середи, шостого березня. Поки що залишається на стадіоні майно відділення важкої атлетики комплексної школи «Авангард» Товариства «Україна». Натомість легкоатлетичне спорядження авангардівці вже вивезли. Нагадаємо, у понеділок директор стадіону «Авангард» Олександр Алембіта повідомив, що попросив представників спортшкіл, які орендують приміщення на арені, вивезти своє майно до першого березня.
Там такого об'єму, що не було, що зал важкої не, не селянки, а там легкоатлети, там пару ядер, там списи, е, пару шаф там вивезли, там все таке. Поки не, у нас, у нас проблем немає.
Дозвіл на початок будівельних робіт від Державної архітектурно-будівельної інспекції повинен надійти у Рівне до сьомого березня. Про це журналісти ЮА Рівне дізналися із власних джерел в управлінні капітального будівництва. Нам не вдалося підтвердити чи спростувати цю інформацію у керівника У К Б Сергія Кушніра. Станом на цю годину він не відповідає на дзвінки журналістів. Сьогодні на стадіоні «Авангард» ми побачили дошки. За інформацією директора арени Олександра Алембіти, сюди їх привезли будівельники, які вчора монтували у приміщенні південної трибуни кімнату для зберігання будівельних інструментів. Самих будівельників на місці ми не застали. Коли вони повернуться, Олександр Алембіта не сказав. За коментарем ми звернулися також до Державної архітектурно-будівельної інспекції України. Працівниця прес-служби ДАБІ Наталія, яка не назвала свого прізвища, запропонувала надіслати інформаційний запит. Із запитанням, коли мають розпочатися будівельні роботи на «Авангарді», ми також звернулися до директора фірми «Фіалка» Юрія Фалка.
Я знаю, що документи подані, я не знаю сам, чекаю інформацію. Це ДАБІ України, ми не можемо знати. Я за кордоном, тому нічого вам більше не можу сказати.
Наразі у мене все. Більше новин читайте на сторінці «Я Рівне» у Фейсбук та на нашому сайті. А свої новини повідомляйте нам у Viber та Telegram за номером, який бачите на екрані. Гарного дня! Побачимось!